Містяни після новорічних свят почали частіше цікавитись спортивними заняттями, тож у спортивно-культурному центрі «Плоскирів» розширили кількість груп. Обрали ті заняття, які найчастіше запитували містяни – аквааеробіка та фітнес. Передувало відкриттю груп безкоштовне заняття. Усі бажаючі доєднались до тренування.
У нас є такі напрями, вони вже працюють, фітнес і акваеробіка, але зараз ми проводимо додатковий набір в групи. Фітнес у нас працює понеділок, середа, п'ятниця о 19 годині, аква понеділок, п'ятниця, 19 година. І зараз відкриваємо додаткову групу субота о 18:00.
Валерія на занятті із фітнесу вперше. Дівчина тренується у спортзалі, проте захотіла спробувати нове та порівняти відчуття.
Ну, мені кажеться, в спортзалі навантаження трошки більші, але тут все-таки більш таки жіночі вправи.
Фітнес – це не просто тренування, це спосіб тримати себе у формі та покращувати настрій. Заняття рекомендують поєднувати із здоровим режимом дня та харчуванням. Так, тренування сприятимуть схудненню, покращенню самопочуття та зменшенню целюліту.
В нас йдуть комплексні вправи на все тіло, це як full body. Вони дають навантаження на кожен м'яз.
Ті ж, хто любить заняття у воді, змогли спробувати аквааеробіку. Вправи допомагають не лише тримати тіло у тонусі, а й релаксувати. Заняття поєднують у собі розтяжку та силові навантаження із елементами танцю.
Чим воно відрізняється від залу, це те, що не йде навантаження на суглоби, і у людей, яких проблеми з хребтом і суглобами, це ідеальне поєднання фітнесу і фізичних навантажень.
Відтепер доступно відвідати заняття 4 рази на тиждень. Тож усім тим, хто прагне не лише фізичного, а й ментального здоров'я, доступно відвідати групи як у будні, так і у вихідні. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».